Благодійний фонд «Голоси дітей» заснований волонтерами, які з дві тисячі п'ятнадцятого року, е, допомагали дітям, е, на сході України, е, в Луганській і Донецькій області. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вже було створено це як благодійний фонд «Голоси дітей», і девізом, е, цього фонду є, щоб кожна дитина була почута і ні одна дитина не залишилася наодинці з досвідом війни в такий складний час. І для того ми тут, і для того ми, е, тут працюємо. Що саме ми робимо, які саме, е, види допомоги, е, надає наш благодійний фонд. Це психосоціальна допомога, це індивідуальні консультації, групова робота, групові заходи як для дітей, так і для їх батьків. Ми працюємо не тільки з дітьми, але й з батьками, тому що поруч з кожною дитиною повинна, повинен бути здоровий, психічно здоровий дорослий, а для того, щоб стабілізуватися в такий непростий час, інколи, е, важко це зробити самому, і на це потрібна саме психологічна допомога, допомога фахівців. В нас є логопедична допомога, бо багато діточок, е, через таку надмірну тривожність і, е, такі важкі перенесені стреси мають, е, логопедичні проблеми. Хтось перестає говорити, в когось, хтось починає заїкатися, х-, в когось, ну, тобто, е, виникають різні проблеми такого логопедичного характеру. У нас є на це, е, свій логопед. Також у нас є в штаті фахівці дозвілля, які проводять, е, групи, які проводять майстер-класи, е, табори. У нас, е, влітку проходять, е, табори дитячі, які, е, допомагають дітям розвантажитись, да, е, поби-, побути певний час в такій, е, в такому захищеному середовищі, де з ними цілий день спілкуються, проводять різні заходи, які налаштовані на, е, емоційну стабілізацію. Які саме групові заходи в нас відбуваються? Е, заходи для дітей за програмою «Безпечний простір». Ця програма налаштована на підвищення стресостійкості дит-, дітей. Е, групові заходи за програмою «Діти та війна» е, Це програма для, для, для опрацювання травматичних досвідів, з якими стикнулися діти під час війни. Потім це програма «Час апгрейду», це для підвищення обізнаності підлітків щодо дорослішання в психосоціальній сфері. Програма ПАЛС. Ця програма, вона двокомпонентна, вона допомагає комплексно сім'ї адаптуватися і впоратися з підлітковим віком, з яким стикаються діти під час війни. Війна ще більш погіршує, ускладнює ситуації в родинах в підлітковий вік. Інколи не всі батьки можуть впоратися. І саме для цього є програма ПАЛС, де ми беремо в роботу і підлітків, і їхніх батьків, і ведемо дві групи окремо, щоб допомогти визначити, які проблеми в дітей і з чим саме не можуть впоратися дорослі. До нас можуть звертатися за допомогою батьки, які мають дітей до вісімнадцяти років, або привести сюди своїх дітей теж до, до вісімнадцяти років, і ми можемо надавати ту перелічену, ну, допомогу, яку я вже проговорила, да, або індивідуальна робота з дитиною, або індивідуальна робота з мамою. Також можемо запросити дитину на групову роботу або маму в батьківську групу. Які саме категорії? Зараз, зараз всі люди в Україні є пільговими категоріями, але якщо, ну, якщо це В П О, да, якщо в нас, можливо, є якась черга певна, бо в нас є на індивідуальну допомогу певна черга, то ми, звісно, вже керуємося тим, що першочергово надаємо людям, які потребують психологічної допомоги. Ну, от по типу, коли були ракетні обстріли на Східному, да, то ми відкладали, переносили навіть деякі сесії, але брали в роботу тих дітей і дорослих, які, яким треба було надати першу психологічну допомогу, щоб стабілізувати їм їхній стан. Да?
Мгм.
Також ну, такою більш потребуючою пільговою категорією є люди В П О, які, які стикнулися не просто з, ну, з досвідом війни в своїх будинках, а які втратили все, і вони теж потребують окремої допомоги. Таких людей беруть в роботу наші кейс-менеджери і намагаються надати більш комплексну допомогу.
Оформлення виплат, пільги, компенсації певні, оформлення навіть інвалідності, юридичні послуги. Все це оцінює кейс-менеджер в процесі, всю потребу того, хто звернувся. Як правило, це родини В П О, можливо, це пільгові категорії, ті, до яких ми звикли, там малозабезпечені категорії. А також зараз дуже велику увагу ми приділяємо родинам і військовослужбовців, як і дійсних військовослужбовців, так і тих, хто перебуває в полоні, <clears throat> сім'ям загиблих також. Різні види, тому що люди, коли опиняються сам на сам <clears throat> з бідою, з проблемою, не завжди можуть з нею впоратися. Тому наші кейс-менеджери роблять оцінку і подальше перенаправлення. Ми навіть можемо перенаправляти, скажімо, не просто до юристів фонду, да? Ми можемо перенаправляти до наших партнерів або, до прикладу, до партнерів із місцевого самоврядування, тобто вже там, де люди самі <clears throat> стикаються з цією державною системою і не знають, як в ній правильно себе поводити, куди їм іти звертатися. Зараз фонд за підтримки міжнародної організації Plan International імплементує в Кривому Розі, Криворізькому районі проєкт, який називається Relief to Protect. Фінансується цей проєкт <clears throat> Міністерством закордонних, Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини. І важливо, що ми саме в межах цього проєкту можемо надавати якомога більше допомоги. До прикладу, ми виїжджаємо в громади Криворізького району. Якщо в Кривому Розі <clears throat> є родини, які потребують допомоги, то в Криворізькому районі їх в рази більше, скажімо, ніж у місті, бо в них в рази менше насправді можливостей. Це мобільні бригади, які виїжджають і працюють. У кожній бригаді, ми, у кожній громаді ми працюємо, ну там, це десь півтора місяці, десять виїздів, можливо, там плюс-мінус два виїзди, залежно від кількості потреб. Насправді, тому що ті програми, про які пані Юля розказувала, вони всі розраховані на дев'ять, дев'ять занять, групові я маю на увазі. І якщо в громаді, наприклад, набирається група, як правило, вона набирається, то мінімум дев'ять разів наша мобільна бригада туди виїде.
Угу.
І, відповідно, і кейс-менеджери, і логопед також в'їжджає, і фахівці з організації дозвілля працюють або в групах, або в ну, або в оцих сталих групах, да, там як безпечний простір, час апгрейду, або проводять якісь разові дозвіллеві активності.
Угу. Угу.
І також це не просто дозвілля, тобто це не гурток, да, як ми там можемо, <clears throat> можна подумати. А кожне заняття містить псих-, психологічний компонент. Це може бути розвиток стресостійкості, робота з емоціями різноплановими, з настроєм, взагалі з подоланням тривожності. Тобто фахівці з дозвілля мають відповідну освіту і вміють працювати в такому ключі. А психологи наші групові заняття проводять і індивідуальні консультації так само в громадах. Якщо, до прикладу, в громаді вже немає виїздів, да, ми робимо перерву. Це не значить, що ми не повернемося, але ми робимо перерву, то психологи можуть і онлайн надавати консультації, до речі. Також у нас є телеграм-канал.
Телеграм-канал, і телеграм, в телеграм-каналі ми публікуємо як і корисну інформацію, розклади наших занять, інформацію про наші послуги, наші новини, новини фонду, як осередку, так і фонду, скажімо, і можна долучатися, і завжди ми, <clears throat> ми раді новим учасникам, ми намагаємося максимально, максимальну кількість надати інформації. До нас ви питали, як до нас приходять, і через телеграм-канал до нас так.